Для першої закладки блоків замовила міцелій. Він зерновий, дивіться, який класний, як він виглядає. Ця фірма використовує овес і дивіться, як добре і щільно заповнений пакет. Це глива, тобто вішанка сорту К-17. Він мені дуже подобається. Це біофільтри на пакетах. Тобто виробник, він знається на своїй справі, в них є лабораторія. А в подальшому я вже буду використовувати свій міцелій із тих блоків, які вже заростуть оцим покупним. І так до кінця сезону, а тоді вже навесні знов буду замовляти. Мені зручно все це робити на дворі, запалюю такий вогонь, бо в мене велика каструля для того, щоб прокип'ятити органіку, яка буде саме в блоках. Для грибів дуже гарно підходить солома, кукуруза, можна насіння, лушпиння з насіння. Ну, мені більше подобається саме солома, ну і тут буде ще трошки кукуруза. Значить, в ємкість, увага, це важливо, спочатку накладаєте там солому чи яку-будь органіку, яка у вас є, а тоді вже наливаєте воду, не навпаки. Далі ставите на вогонь для того, щоб все закипіло. І треба буде хвилин 10 прокип'ятити. На цьому моменті треба бути уважними, бо коли закипить, воно почне піднімати кришку, і вода може витекти і затушити вогонь. А поки це все діло гріється, можна побігти та скоренько замаринувати м'яско, бо жару буде в нас багато, як же без шашлику. І попілу буде багато, а він дуже корисний, як добриво для городу. Тож маємо три в одному. Коротше, грибами займатися дуже вигідно, ви ж поняли, да? Далі солома вже прокипіла 10 хвилин і вилами здоровими. Отак в відро я насипаю спочатку. А поруч розстелена клійонка. І після відра кладу все на клійонку, щоб воно трошечки протряхло. Розпечатую міцелій. Все має бути стерильним, тому надіваю перчатку.
І починаю закладати блоки. Стерильність – це дуже важливий момент. Для того ж ми і кип'ятимо нашу органіку. Беремо чисті нові мішки, щоб інфекції не попадало. Трошечки собі надібрала міцелія в окремий пакет, щоб було зручніше пересипати солому. Перший слой соломи, а тоді вже отако насипаю міцелій. Ну, тобто треба намагатися рівномірно його розподіляти. Мішок у мене саме звичайний, у нас вони називаються для засолки, він дуже-дуже великий. Але є і спеціальні мішки, в другому відео вам покажу, саме для грибів. Так, обратно слой соломи. Дивіться, я нажимаю, і з неї волога не тече. Це саме те, що треба. Тобто зайва волога теж у мішку не потрібна. Поки друга партія соломи закипить, я встигаю цю всю солому покласти саме в блок. На дворі сьогодні невеличкий такий вітерець, якраз нам допомагає. Коли мішок наповнено, перев'язую скотчем. Блоки я буду тримати в теплиці, де звільнилось місто після томатів. Це дуже класний варіант, але можна і тримати і на дворі. Тепер треба зробити отвори, чи канцелярським ножем, чи ножицями, але попередньо любий інструмент треба протерти спиртом чи перекисем водня, тобто продезінфікувати. Дивлячись, в якому положенні буде стояти блок, і робляться отвори. Можна з обох сторін, але я буду робити з одної, тому що задня сторона блоку у мене буде опиратися на бік теплиці. От таким чином робляться отвори невеличкі, де-то 7-8 см. Ну, а обратно таки, дивлячись, якого розміру у вас мішок. Я буду робити 3 штуки з однієї сторони і також, напевно, 3 штуки зроблю із іншої сторони. Обов'язково по низу треба зробити 2 проколи невеличких, для того, щоб стікала зайва волога. Все, отвори зроблено. На цьому блоці у мене вийшло 6 отворів.
Отаким чином все виглядає. Тобто нічого складного. Тепер ставлю на своє місце, де вони будуть стояти, і будемо чекати. Далі весь процес буду показувати, тож підписуйтесь на канал і слідкуйте за відео. У вирощуванні грибів нічого складного немає, це під силу кожному. До речі, шашлик вийшов, як завжди, дуже смачний. Попілу маємо дуже багато, тож займатися грибами вигідно.